У деяких частинах США та Канади виникають пожежі, які називаються дикими пожежами, що спалюють величезні площі лісів. Ці пожежі викликають велику кількість диму, який через вітер може бути присутнім у повітрі, де ви живете. Дим у повітрі може викликати у людей проблеми зі здоров'ям. Хоча вплив цього диму може завдати шкоди здоров'ю кожного, певні групи людей можуть піддаватися більшому ризику, зокрема, діти та підлітки, люди похилого віку, люди з хворобою серця або інсультом, вагітні, люди, які працюють на вулиці, та безхатьки. Залежно від того, скільки часу ви проводите на вулиці, наскільки ви активні та кількості диму, якому ви піддаєтеся, ви можете в кінцевому результаті відчути себе дуже погано. Симптоми можуть включати біль в очах, біль у горлі, нежить, головні болі, втому, кашель, проблеми з диханням, напади астми, прискорене серцебиття та навіть біль у грудях. Коли в повітрі багато диму, найкращий спосіб уникнути його вдихання – залишатися всередині із закритими вікнами та дверима. Розгляньте варіант не виходити на вулицю, щоб займатися спортом або будь-чим іншим під час задимленої або хмарної погоди. Виберіть одну або кілька кімнат, які ви можете закрити і тримати в чистоті від диму. Проводьте більшу частину свого часу в цих кімнатах. Тримайте двері та вікна закритими, щоб запобігти проникненню зовнішнього диму в приміщення. У спеку використовуйте кондиціонер або вентилятор. Якщо можливо, налаштуйте свій кондиціонер на рециркуляцію повітря в приміщенні, щоб уникнути потрапляння зовнішнього повітря у ваш дім. Якщо у вас немає кондиціонера, залишатися всередині із закритими вікнами може бути небезпечно в дуже жарку погоду. Якщо вам жарко і є дим, підіть куди-небудь з кондиціонером або в закрите місце для охолодження. Якщо вам доводиться виходити на вулицю, робіть часті перериви в приміщенні або в місцях, де повітря чистіше. Також подумайте про носіння хорошої маски. Якщо проведення часу на вулиці шкідливе для вашого здоров'я, це також шкідливо для здоров'я ваших домашніх тварин. По можливості тримайте домашніх тварин у приміщенні. Якщо вам доводиться виходити на вулицю в дні, коли якість повітря погана, замість того, щоб йти пішки або їздити на велосипеді, подумайте про те, щоб скористатися автомобілем або громадським транспортом. Якщо ваші симптоми погіршуються, можливо, вам доведеться звернутися до свого лікаря. Якщо ви не можете впоратися зі своїми симптомами самостійно, вам, можливо, доведеться зателефонувати в дев'ять один один або звернутися за невідкладною допомогою до відділення невідкладної допомоги, відомими як Urgent Care та Emergency Department.